І ще один російський аеродром опинився під атакою вже цієї ночі. Моніторингові канали Росії близько другої ночі почали повідомляти, що вибухи лунають поблизу аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області. До цього там була оголошена тривога по БПЛА, пишуть моніторингові канали. Більшість дронів, повідомляють росіяни в своїх каналах, летіла через Курську область. У самому ж Курську працювало російське ППО. Я вам пропоную подивитися кадри, як воно там працювало, бо, судячи навіть з цих кадрів, видно, що працювало воно саме по цивільним будинкам.
Ключи, ключи, ключи.
Вон он, в дом попало, в дом попало.
І російське так зване Міноборони повідомило про збиття начебто 162 безпілотників. За їхніми даними, цієї ночі вибухи лунали у Курській, як я сказала вже, Білгородській, Липецькій, Воронезькій, Рязанській, Брянській, Тамбовській і Орловській областях, а також в тимчасово окупованому Криму. Наразі поки що більше деталей немає. Сподіваємось, впродовж дня з'являться більш детальні, можливо, кадри або детальніша інформація про ураження того самого Борисоглєбська у Воронезькій області.